Логотип Івано-Франківська складається із 164 частинок. Кожен пазл – це людина, яка формує громаду та може впливати на неї. Крім того, франківцям варто нагадати логотип рідного міста та ще раз довести, що воно неповторне, розповідає Сергій Меткий, лідер молодіжного руху Headway UA.
Наше місто має візуальний стиль, тобто у нас є хороший логотип, як ми себе позиціонуємо. Тобто з появою цього логотипу наше місто вийшло з сірої маси поміж інших міст.
Організували акцію «Молодіжний рух Headway UA» та ресурсний центр «ГУРТ». Флешмоб відбувся одночасно в 11 обласних центрах України. Дійство пройшло у рамках тижня громадської активності, а це низка заходів, до проведення яких за попередні роки приєдналося більше двох сотень громадських організацій із Центральної та Східної Європи. Мета – привернути увагу до важливої ролі представницької демократії і, зрештою, змусити молодь бути активною та вболівати за своє місто і країну, кажуть організатори.
Мені особисто дуже, дуже важливо, щоб моє місто розвивалося, тому що я вважаю, що місто Івано-Франківськ – це я, тобто я є також обличчям свого міста, і даний логотип, і цей, який розроблений недавно, і історичний логотип – це все обличчя нашого міста.
Наталія – учасник молодіжного руху Headway UA. Дівчина каже, саме в такий спосіб вирішила поспілкуватись із громадою міста, яка має бути активною.
Спосіб мозаїки популяризувати візуальний стиль Івано-Франківська – це є весело, це круто, це форма гри. Тому, от бачите, не тільки ми, учасники цього руху, прийшли її складати, а люди, які просто проходять повз, підходять і також хочуть порозважатися, поскладати мозаїку, згадати своє дитинство.
Спільними зусиллями пазли склали за 15 хвилин. Організатори планують скріпити їх та встановити мозаїку на одній із вулиць Івано-Франківська. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.